Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І позаду мене ви можете побачити красуню ялинку. А це означає, що ми розпочинаємо тур різдвяними ярмарками дві тисячі двадцять третього року. І перше місто, про яке я вам розповім, це буде місто Краків у Польщі. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Краків! І розпочнемо наш сьогоднішній огляд із центрально-залізничного та автобусного вокзалу під назвою Краков Глувний. Ось така будівля, неподалік тут пройтися, і одразу ми бачимо торговий центр Галерея Краковська, і поруч з ним знаходиться перший різдвяний ярмарок на нашому шляху. Це різдвяний ярмарок, який пасує, я так розумію, до цього торговельно-розважального центру. Тут можна покататися на ковзанах, взяти собі їх в оренду. Ось така будівля, такий замок вас зустрічає одразу. Ціна двадцять злотих дорослий, вісімнадцять злотих знижковий. Так, і з позичанням ковзанів тридцять два злотих. Ось так це виглядає, ця розвага. Так, музончик грає, щоб в мене не було авторських прав. Я думаю, ви зрозуміли.
Може краще?
Йдемо далі. Ялинки. Так, тут свічки різних форм і розмірів, традиційні, різдвяні. Ось так вони палають, палахкотять. Тут також різні шапочки, сумочки, ремені продаються, прикраси новорічні. Так, тут продаються якісь солодощі, якісь горішки, горішкові цукерки. Ось такий цілий вид цукерок. Зараз купимо щось смачненьке, тут затестимо. Тут у нас різні прикраси, льодяники в основному, цукерочки ось такі. Так, тут далі маємо різні гілочки з вісюльками. Так, маємо шкарпетки різдвяні. Так, а тут маємо смаколики. Людей багато, сьогодні перший день відкриття, я одразу тут як тут з пилу жару, сири з грилю. Місцеві сири, ось так вони виглядають на грилі. Грильовані сирочки. Тут виглядає ось так ялиночка. Якою можна зробити класну фотку або відео для ваших соцмереж. Це ще не центральна ялинка міста, не центральна ялинка країни. Так, що у нас тут по глінтвейнчику? двадцять два злотих нуль цілих дві десятих гаряче вино. Потім є пиво тут по двадцять злотих нуль чотири, гаряче теж. Так, і є кава десять злотих і чай за вісім злотих. Зараз візьмемо щось скуштуємо. Обійдемо спершу все, що у нас сьогодні тут доступно.
Для огляду. Так, тут у нас їжа, ковбаса смажена. Ось така сяка. Парки, сосисочки, хот-дог такий гарненький. У нас столики, щоб це скуштувати. Тут у нас різні хліби є, де це все засовується. Так, ось так виглядає ялиночка. Досить презентабельна і приваблива. Всі тут фоткаються, зупиняються, не пропускають. Тут така площа центральна, звідки ми розпочинали наш минулий випуск про Краків. З цього боку можемо ще глянути, як виглядає у нас невеличкий цей каток, ковзанка, льодова арена. З цього боку теж доступна для огляду. Грає музичка, правда, ось на фоні торгового центру, ось така краса в самому центрі міста. Так, і ходімо, скуштуємо тут глінтвейнчик і скуштуємо чогось смачненького і будемо рухатись далі у бік центру міста. Придбав собі ось таку смакоту, хот-дог коштував сорок злотих, там маємо м'ясо, маємо ковбаску, маємо гірчицю, кетчуп і цибульку у булочці. І глінтвейнчик коштує двадцять два злотих. На фоні ось такої краси. Смачного мені і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск.
Спіли ми і загледіться, як знову наступила зима, і знову у нас ця чарівна різдвяна пора нарешті настала. Можна було дочекатися. Рівно місяць до Різдва маємо сьогодні на календарі двадцять п'яте листопада. І ми знаходимося у місті Краків, центральна площа, площа Ринок і різдвяний ярмарок цього міста. топ п'ять різдвяних ярмарків в Європі, як пише Google. Зараз будемо перевіряти. Тут все красиво так підсвічується, святкова ілюмінація всюди в ресторанах, кафешках. Різні тут громадські події відбуваються, дуже багато людей, туристів, місцевих. Всі прогулюються, насолоджуються атмосферою. Атмосфера нереальна. Сьогодні сніг навіть був перший, правда, розтав вже в Krakow. Так, тут маємо сцену, певно, буде сьогодні концерт, сьогодні відкриття, перший день різдвяного ярмарку дві тисячі двадцять третього року. Ходімо дивитися, чим тут смачненьким пригощають, що тут класного продають. Всюди, на кожному кроці відчувається підтримка України. Так, дивимося, що у нас тут. Тут різні прикраси. Так, тут у нас такі свічечки скляні, українські. Прапор України висить. Далі у нас тут суконні ряди і починається двіжуха справжня. Перевіримо, де більша двіжуха, в Krakow чи в Відні. Так, перший ряд. Йдемо спершу правим боком, потім лівим, якось так. Значить, що у нас тут продається? Карамельки, хендмейд, ручна робота. Так, тут у нас такі вишиті картини, магнітики, іграшки. Якщо буду бачити якийсь смаколик класний, то одразу буду зупинятися і його куштувати, смакувати і вам розповідати свої враження. Ювелірні прикраси, ось такі зірочки зверху. Так, це центральна алея, я так розумію. Тепер можемо повернутися. Тут зараз буде концерт. Концерт теж, думаю, підсніму вам, подивимось трохи. Якщо вони будуть авторські права, то вставимо обов'язково його. Так, глянемо, що тут продається. Листівочки. Так. Тут маємо різні солодощі, цукерки, вафельки. Черга велика, певно, смачні. Йдемо на центральну алею. Поки тим часом там має бути все найкраще. Там найбільша концентрація народу. Так, отут фотозона просто бомбезна. Тут біжутерія. Така, подивіться на цю красу. Нереально. Просто в казку потрапляєш одразу з перших секунд.
Так, українську, російську мову тут чуєш на кожному кроці. Ніби як і не виїжджав з України. Шкарпеточки. Глінтвейнчик всі п'ють. Тут у нас пластикові стаканчики, з них не треба платити гроші. Якщо перевести на євро, то чотири євро скляночка глінтвейну коштує. Так. Тут ось такі віночки маємо. Тут маємо ось такі маленькі іграшки. Так, тут шапки, рукавички, суконні ряди. Так, йдемо на цей бік. Магнітики. Тут у нас ось такі різдвяні календарі. Це конструк-, це конструктори дерев'яні. Так, тут іграшки для дітей. Так. Продвигаємось. Так, тут цукерки. Знову виходимо на центральну алейку. Так, пройдемо правий бік, а потім лівий. Я думаю, так буде логічно. Ну, поки що із смачного я тут такого нічого не побачу. Треба буде сир обов'язково скуштувати. Ось ципик малопольський, традиційний. Я люблю такий сирок, він, правда, до пива краще заходить, ніж до вина. Але і з глінтвейнчиком теж згодиться, треба куштувати ще якийсь інший. З апельсином, з мандарином. Так, тут маємо такі кожушинки, жилеточки. Так, тут різні тканини, сумочки. Тут якась черга велика, що тут такого класного? Якісь кульки, прикраси, шкарпетки. Так, магнітики, сувенірчики. Не вистачає щось тут музички різдвяної. Зараз концерт почнеться, то буде атмосфера ще в сто разів краще. Так. Деякі ларьочки зачинені. Але тут, в принципі, вистачає де погуляти на вікенд. Просто топовий напрямок, як на мене. Ось такі великі кулі новорічні. Красиві дуже, в коробочках комплекти. Готові скляні.
Так, треба знайти щось таке, чим саме польський ярмарок буде відрізнятися від, наприклад, словацьких, які я знімав минулого року. Знімати тут надзвичайно складно. Тож поставте вподобайку, залиште коментар одразу на мої старання. Так, тут маємо шапочки. Це нам не цікаво, їх їсти не можна. Так. Що у нас тут у цих корзинках? О, тут прянички новорічні. Ну, прянички це вже цікавіше по класиці. Так, тут рукавички. Далі знов сувенірчики. Зверху такі ян- янголи по кутах будівель стоять. Так, рухаємось далі. Я думав, що ця ярмарка на всю площу, вона лише половину площі займає. Ну, ця площа, правда, величезна. Я не знаю, що це треба таке виставляти, щоб воно зайняло всю площу. О, глінтвейнчик. Так, що у нас тут? Ага, о, гофри, вафельки, оце треба взяти. Я, до речі, ніколи не їв такого. Це традиційна польська їжа. Значить, у нас тут є гофри з цукром і пудрою, гофри з посипкою, гофри з сметаною, гофри із свіжими фруктами, гофри з джемом, гофри з сметаною і ягодами. Можете побачити всі ціни від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти злотих. Ось як вони виглядають на вітринці. Зараз куштуємо і я поділюся своїми враженнями про цю страву. Отже, ось так виглядає ця штука готова. тридцять п'ять злотих вона мені обійшлася. Я собі взяв гофру із вершками, із е, топінгом, підливкою солодкою і свіжими е, фруктами. Зараз будемо куштувати, що воно таке. М-м-м. Смакота. Свіжі фрукти. Дивіться, який фон класний. Гаряченьке. Вершки. Рекомендаціон. Але починати потрібно з чогось солоного, а це брати як на десерт. Я не знаю, як ті блогери знімають випуски про їжу, тому що я з'їв дві страви і вже наївся як свиня, чесно вам скажу. Дуже ситна, поживна і смачна штукенція. А ми рухаємось далі тим часом різдвяним ярмарком, і тут у нас традиційні польські супи від десяти злотих і до тридцяти. Журик називається цей суп. Може бути в хлібі, може бути не в хлібі. Так, тут у нас фудкорт такий, але місця мало. Людей тут просто зашквалює кількість.
Сісти, щоб десь, то треба гарно постаратися. Так, а це крайня алейка, я так розумію. Подивіться, що тут робиться. Не пройти, не проїхати. Це ще навіть концерту не було. Так, ну спробуємо якось прорватися через цей натовп до контенту. Так, дійдемо до краю. Потім будемо рухатись в інший бік. Значить, що у нас тут продається? Лангоші угорські. Так, тут ще такий фудкортик є. Далі якісь хліби, буханки. Зараз подивимось, що воно таке. Дійдемо ближче. Так, так, так. Так, так. О, дивіться, який хліб крафтовий. Свіженький, полянички.
Ja bym tam zjadła takie, bo ja lubię.
Так, далі. Тут черга така велика. Певно, там щось смачненьке продається. Так. Ага, тут рахат лукуми різні. Турецькі солодощі традиційні, з різними смаками. Ось так виглядають. Проходимо, проходимо. Так. О, тут що таке? Багато тут різних смаколиків, так аж очі розбігаються. Ага, пекарня. Тут ось такі млинці. І потім ось такі булочки різні з начинками. Так, а тут у нас вареники українські. По-польськи вони називаються піроги. Поляки їх теж вважають своєю національною традиційною стравою. Тут у нас льодяники. Так, а тут такий фудкортик. Все, тут ларьочків більше немає. І там вже центральна площа знову. І там у нас кафешки і ресторанчики. Так, ну це лише половина. Тепер рухаємось в той бік. Як перейдемо до нової частини, продовжимо. Рухаємось далі. Тепер йдемо на лівий бік ярмарку. Так. Тут у нас ковбаски, ковбаски ми вже їли. Все парує, пахне. Дуже смачно, дуже ситно, дуже поживно, дуже автентично. Там он на вертелі м'яско крутиться, вертиться.
Так, тут ще один такий фудкорт із столиками. Ще одна палаточка. Так, тут уже вільніше можна пройти. Дивимося, чим тут куштують. Ага, тут вареники. Вареники ми вже бачили.
Смішніше бути не може.
Так, тут знову ковбаси, картопелька. Ось крайній ряд. Ще одна алея широка. На цей бік фудкорт, на цей бік ларьочки. Традиційні супи знову ж таки польські. Так. Далі у нас тут свіжі фрукти в шоколаді. Такі цукерочки. Так. Тут знову ці палянички. Вже починає дублюватися. Хоч і з іншого боку. Так, тут у нас пробка. О. Грибочки, шампіньйончики, бутерброди тут роблять. Отакий великий хліб. Так. Це що таке? Ага, трдельнички. Що по чому? двадцять злотих, п'ять євро. Солодке ми вже їли. Так, тут у нас знову льодяники. Подивіться, яка краса. Так. Ялиночки всюди. Тут у нас дерев'яні прикраси ось такі. Так, а тут що? Там знову цукерки. Щось таке маленьке. Що це не їдять? Якусь сосиску. Міні. Так, ковбасочки. Мови можна почути тут які тільки захочете. Так, помаленьку, помаленьку треба продвигатися. Обійдемо цей затор. Так, з того боку ми вже були.
Nie, ja имею в виду grzane, grzane.
Так. Тут знову ковбаса, тут знову фудкорт.
Так, вийшли на простір. Треба приходити раніше, ще за світло, щоб тут не було такого двіжа. О, ух ти що. Так, тут у нас курочка. Тут у нас у клярі щось. Салатики різні, вінегретик. Все парує. Дуже смачно виглядає. Тут що таке дають, що тут така черга велика. Ого, нічого собі, кілометрова черга. Так, ось тут у нас є така штука. Christmas Market Krakow, двадцять четвертого листопада до першого січня. І ось розписано кожного дня, що тут у нас буде відбуватися, які події. Так, концерт о п'ятій вечора написано. Можете собі зупинити, почитати, перекласти аж до самого Нового року. Так, що у нас на годиннику? Маємо чотири сорок п'ять. Через п'ятнадцять хвилин буде концерт. Подивіться, яка черга. Здуріти. Я ще вчасно вийшов. Встиг перекусити. Так, ось тут буде концерт. Так, а на цей бік уже закругляється ярмарок потроху. Так, тут у нас що? Харитативне щось. На благодійність збирають кошти. Так, ось так виглядають суконні ряди. Мені здається, що це і все. Ось така підсвіточка. Давайте впевнимося, що ми все пройшли. Так, і будемо чекати концерт. Зараз візьму собі ще якогось смаколика. Покажу вам. Так, а тут підсвіточка, а там кафешечки ось так горять. Тут ми вже з вами були. Ось така краса. Придбав собі традиційний польський сир. Називається осципек із шинкою. Коштує дванадцять злотих. Зараз будемо куштувати, як воно смакує. Так, є у нас тут така штучка, щоб наколювати. Зараз спробуємо якось це вам відзняти. Так, візьму його в руку. Ммм. Гаряченьке, з пилу з жару, копчений сирочок, солоний, приправками, традиційний, натуральний продукт з шинкою. Вау. Рекомендаціон, однозначно.
I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells on the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmas as been white.
Brotherhood, oh man.
Imagine all the people sharing on the world as you. You may say I'm a dreamer, no, but I'm not the only one. And I hope someday you join us, and the world to be as one. You may say I'm a dreamer, whoa, but I'm not the only one. And I hope someday you join us, and the world to let us one.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!